Всім привіт! Мене звати Наталія, я ВПО з 2014 року. І, як ви бачите, в мене дуже багато квітів, я їх дуже люблю, тому що там вдома у мене був маленький такий огородик, де я вирощувала квіти, виноград і різні там ще у мене були троянди, дуже багато було всього. Що я хочу сказати в цьому відео, це саме головне те, щоб ви в цей нелегкий час розуміли, що проходить ваше життя. І що треба розуміти, хто ти, що ти, навіщо ти тут живеш, що ти отримуєш. Тому що дуже багато зараз того, що ми воюємо, спілкуємося навіть в претензії, в агресії, таке інше. І ми не відчуваємо свій внутрішній стан. Саме головне, звісно, відчувати свій внутрішній стан, цю гармонію, зрозуміти, що саме відбувається всередині, не дивлячись ні на які обстоятельства. Дуже багато людей зараз так живуть у нас в Україні, майже всі, да? І я хочу саме звернути вашу увагу, щоб ви замислились над тим, що ми приходимо сюди самі, голі і босі, і також ми будемо йти з цієї землі також самі, голі і босі. І все те, що ми наживаємо, все те, що ми за щось воюємо, споримо, щось доказуємо, чи воно варте того прожити це життя саме в таких станах і емоціях? Я думаю, що кожен з вас зробить свій якийсь вибір, але я розумію, що не хочеться втрачати свою душу, свою гармонію, яку тільки-тільки знайшов. Тому, любі друзі, задумайтесь, замислитесь над цим. Тому що саме коли людина гармонійна, це дуже-дуже класно. І насправді зверху за нами зараз наблюдають, і ця вся ситуація для нас дана не зря. Вкуснотіща. Готуйте з любов'ю і всім смачного. Всім па-па!